Вибрались на шопінг на фоні картоплі. Look on the day, так? On the day. <laughs> Чи як? Сукня Made in Греція, пам'ятаєте, це мені Людуня купила. Дуже гарна сукня, я її одягала всього пару раз. Все шкодую. Капці теж уже 3 роки, мабуть, лежать. Ну, коротше, погнали ми. Ми вже вдома, швиденько справились, купила собі ось таку сумочку, бо в мене от немає такого літнього варіанту, щоб світленька була. От. Це не шкіряна, але така приємна, ну прям клас. 500 з лишнім гривень коштує. 520, ще й скидку зробили трохи мені. О, а те, що мені сподобалося у магазині, те на мене тут трішки маловате, тому не повезло, не пруха, але нічого страшного. Сумочка теж гарненька. Зараз, дівчатка, переодягаюсь, пробуємо мариновану картоплю. <laughs> І даю рецепт, це 100%, бо я ж вчора ж її попробувала. Дідуля боїться заходить. Добрий день!
Добрий день.
Святом!
І вас теж.
Коротше говоря, зараз все робимо. Миска, тарілка, банка з картопелькою. Значить, картопля, пів кілограма картоплі відварюється до готовності просто без солі. І водичку злили, хай охолоне. О! О! Супер! Розказую далі. От у мене пів кілограма, я так на око, я ж його нічого не важила. 1,5-літрова банка. І шарами одну цибулину, стару, напівкільцями покришила, окропу гарний пучок накришила. І оце в банку розрізала пополам картоплинку, наклала трохи цибулі, трохи окропу знову і так доверху. І потім зверху понакидала оці спеції, що я вам понаписувала, і залила холодною, кип'яченою, ну, заранше треба водичку закип'ятити водою, щоб повна баночка, щоб була води. І все. От такі Справи і смакота. Так як у мене перцю чилі стручка не було, так я молотого трішки червоного сипонула. Олії, я вам хочу сказати, що я стакан не лила. Чимало налила на око. Ну, не стакан, не 200 мл. Дуже добра картопля. Я теж так думала, що там може бути доброго. Спробуйте, зробіть і спробуйте. І скажете і ви, що дуже, дуже смачно. Так, ми обідаємо і відпочиваємо.
Літні канікули у Вау Кемп. Культова зміна «Гра у кальмара». Фінал. 7 днів, 7 тематичних завдань. Преміальний комплекс Diamond Resort. Комфортні умови проживання. Шведська лінія харчування.
Писати, я вважаю, що це лишнє. Так, дорогі мої друзі, мабуть, Оксана закінчила зал. Чи то мені почулося? Не хочеться вставати. А треба. Постіль поміняти треба. Ще прання там. Зараз ще вип'ю ліки. Доброго денечка, Іруся. Гарного здоров'ячка тобі, твоїм діточкам, красуням, дівчаткам, синочку. Всім всього самого найкращого. Це племінниця мого чоловіка, значить, і моя. Тоже маленьку пам'ятаю. З куклою ходила під рукою, вже своїх троє діточок. От і час летить. Та не летить, а пролетів. Пролетів. По своїх же дітях дивлюсь, дорослі, пролетів. Да. Пролетів час життя. Хто б це мені сказав, що я це буду жити в Лондоні? Це я в очі заплювала, <laughs> чесне слово. У мене в Сергія тут друзі, часто в нас зупинялася, до батьків приїжджала в Суми, а летіла ж з Києва, і в нас зупинялась дня на два. Знайома Сергія, подруга з дітками. Вона завжди так про Лондон відгукувала, що тут все дуже дорого, що тут так все дуже погано. А я приїхала, ну і недорого, і сонце є, і не дощі постійні. Ну, хто б мені сказав? Для мене, я поки в Києві звикла, мені було важко. Ну, а що робити? Якби, звісно, в мене був живий чоловік, сиділа б я в селі Микитівка. Як мої справи? Доброго дня. Та нічого, по-різному. Якби не боліло. Ну, цей шлунок чи підшлункова мене, звісно, звалила. Кума Валя недавно ось розмовляли, перервала ефір. Нічого. Тоже хворіє. В неї ж ото Після травми спина, нянчить онучку, втомлюється, теж вік, та ще й хвороби. А життя яке прожите, корови, свині, городи, себе ніколи не шкодував. Бо треба було робити, треба було дітей піднімати. Тростянець, привіт. Приємно. Землякам великий всім привіт. Як ваш синочок? Привіт, пані Оксана, привіт. Синочок нічого, працює, теж рука запалилась, болить. 17 років працює, як? Ноги, руки, все в дії. На ногах і руками. У 20 років він уже свій бізнес мав. Маленький, але свій. Тоже тяжка праця. Пірятін, привіт. Знаєте, як деякі кажуть, краще унітаз замить. Вони мовчать і з усім погоджуються. З клієнтами робить важко. Взагалі з людьми робить важко. Тому дай Боже йому здоров'я. Всі працюють, щоб жити, треба працювати. Це одна я не працюю. А якби я була в Україні, я б в садочку ще працювала і працювала б. Він поруч, їздить мені нікуди не треба було. Роботу я свою любила. 3 минути я на роботі. Звісно, що працювала б ще. А так, ну, нічого не зробиш. Тільки звикла, тільки мені так сподобалось, Тарасівка ця, Київ зовсім поруч, коли треба, поїхав. Чернігов, привіт. І все так, ну, нічого не зробиш. Ой, дівчата. 12 година.